Урок української мови, частина 8.2, урок 13-14, сторінка 6. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему уроку. Розповідь з елементами опису першоцвіти. Леся Українка, Лісова пісня. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з драмою феєрією відомої української письменниці Лесі Українки «Лісова пісня». Прочитаємо інформацію разом. Завдання 12.
У 1911 році Леся Українка створила драму-феєрію «Лісова пісня». У листі до матері вона писала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. Здавна тую мавку в умі держала, ще аж із того часу, як ти мені щось про мавок розказувала. Потім я в колодяжному місячної ночі бігала самотою в ліс і там ждала, щоб мені привиділась мавка. Зачарував мене сей образ на весь вік».
У якому році Леся Українка написала драму феєрію «Лісова пісня»? У 1911 році. Що вона розповідала про цю драму своїй матусі? Так, це були її часи з дитинства, її ліс, за яким вона сумувала. Ну а тепер перегляньте відеофрагмент. Пригадайте, хто така мавка і чому Леся Українка зацікавилася цим міфічним персонажем. Увага на екран!
До написання лісової пісні Леся Українка йшла все життя. Історію мавки може тільки жінка написати, полемічно наголошувала Леся в листі до матері. І зізнавалась: я таки сама неравнодушна до цієї речі, бо вона мені дала стільки хвилин екстазу, як мало яка інша. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними.
Вперше повір'я про мавок Леся Українка почула від своєї матері в селі Жабориця, що поблизу міста Новограда-Волинського. І почутий від матері образ мавки зачарував Лесю Українку на все життя. Але тоді їй було 9 років. До самого образу мавки потрібно було накопичити великий багаж знань.
Леся написала лісову пісню 8 серпня 11-го року. А в кінці цього року в листі до мами вона писала: «Я в Колодяжному, серед ночі, самотою бігала до лісу, проте ніхто не знав, щоб мені привиділася мавка».
Ось така була передісторія написання цього твору. Чому Леся Українка зацікавилася? Так, це образ її лісу. Вона про цю мавку весь час думала, а почула вперше від матусі. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст. Завдання 13. Читаємо разом.
У п'єсах, на відміну від оповідань, відсутні описи природи, житла тощо. Драматург наводить ці відомості в ремарках, уточнюючи місце дії, зовнішність персонажів. Автор робить глядача, читача свідком подій. Персонажі драми характеризують самі себе завдяки словам та вчинкам.
І так, твір «Лісова феєрія» є драма. У п'єсі, на відміну оповідань, відсутні описи природи, житла тощо. Ось про що головне хотів сказати Знайко. У п'єсі відсутні описи природи, житла. А як же показати саме місце події? Для цього драматург подає відомості в ремарках. Підкресліть, про що йдеться в ремарках. Там уточнюється місце дії, зовнішність персонажів. Автор робить глядача, той, хто читає або читача, свідком подій, тому що ці твори можна зіграти на сцені. Ну а тепер пригадаємо основні терміни уроку. Феєрія – це твір з фантастичним казковим сюжетом. Ремарка – це авторська примітка з описом місця, дії та зовнішності персонажа. Репліка – висловлювання дійової особи. Потренуємося читати спочатку повільно, а потім швидко. Ні, ні, ні. Причаїлись в гущині. Ві, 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 дивні мавки лісові. А тепер швидко, як сорока. Ні, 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 причаїлись в гущині. Ві, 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 дивні мавки лісові. Спробуйте самостійно. А тепер перегляньте відео.
Ось така вона гарна красуня Мавка, про яку написала свій твір Леся Українка. Сьогодні, читаючи текст, ми зустрінемося з вами з наступними словами. Розберемо їх значення в завданні 17. Полиск – відтінок, либонь – мабуть, здається, порохно – рештки чогось зотлілого, подрібного, залишки чогось, порохно. Сяли – тут сіяли або сяяли. Ряхтіти – яскраво виділятися дрібними плямами.
Ти тута?
Прочитаймо разом уривок драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». І подивіться, перш ніж підуть у нас текст, ми бачимо перед собою саме ремарки, саме пояснення автора, де уточнюється місце дії, зовнішність персонажів. І так, читаємо разом.
Лісовик, малий бородатий дідок, меткий рухами, поважний обличчям, сів на заваленому дереві. З очеретів чутно голос сопілки. З-за стовбура старої розщепленої верби виходить мавка в ясно-зеленій одежі з розпущеними чорними із зеленим полиском косами. Вона розправляє руки і проводить долонею по очах. Мавка.
Ох, як я довго спала. Лісовик. Довго, дочко. Мавка. А хто мене збудив? Лісовик. Либонь, весна. Мавка. Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Лісовик. Та ні, то хлопець на сопілці грає. Мавка. Який? Невже це той, що греблі рве? От не сподівалися від нього. Лісовик. Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення. Мавка. Я його не знаю. Лісовик. Бо він уперше тут, він здалека, не з цих лісів. Мавка. Хотіла б я побачити його. Лісовик. Не задивляйся ти на хлопців людських. Це лісовим дівчатам небезпечно. Минай людські стежки, дитино. Виходить Лукаш із сопілкою. Лісовик і Мавка ховаються. Лукаш хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка. Не руш, не руш. Лукаш. Та що ти, дівчино? Чи ж я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези. Мавка. Не точи, не пий же, сестроньки моєї. Лукаш. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Мавка. Я мавка лісова. Лукаш. А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Мавка. Маю. Є лісовик. Я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню. Мені здається часом, що верба ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. Лукаш. А що ж ти там робила цілу зиму? Мавка. Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі.
Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Лукаш, заслухавшись, як ти говориш, Мавка. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся.
Виконаємо вправи для покращення зору. Переглянемо, як ви зрозумієте текст. Запитання перше. Хто розбудив мавку? Знайдіть відповідь у тексті. Мавка. А хто мене збудив? Лісовик. Либонь, весна. Запитання друге. Від чого лісовик застерігав мавку? Чому? Лісовик. Не задивляйся ти на хлопців людських. Се лісовим дівчатам небезпечно. Минай людські стежини, дитину. Запитання третє. Що мавка кинулась захищати від Лукаша? Не руш, не руш. Та що ти, дівчино, чи ж я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези. Не точи, не пий же, сестроньки моєї. Запитання четверте. Що для мавки було кращим за мову? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Завдання 20, друга зірочка. Знайди та прочитай у тексті, що говорить мавка про свій рід, про свою родину.
Мавка. Маю. Є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню. Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то мені матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. Чому мавка називає вербу матусею? Так, вона про неї піклувалася. Установіть відповідність між персонажем і його характеристикою. Лісовик. Малий бородатий дідок, меткий рухами, поважний обличчям. Мавка. В ясно-зеленій одежі з розпущеними чорним і зеленим полиском косами. Лукаш. Здалека, не з всіх лісів, небіж дядька Лева. Перегляньте фрагмент фільму. Увага на екран! Запишіть запитання за змістом цього уривку. Наприклад, кого зустріла мавка в лісі? Що хотів робити Лукаш? Про що говорили мавка і Лукаш? Попрацюємо далі. Познач, що мавка робила взимку. Спала у вербі. Познач, кому лісовик радив минати людські стежки. Звичайно, мавці. Познач, кого мавка вважає своєю сім'єю. Так, лісовика і стару вербу. Як ви вважаєте, чому Лукаш заслухався мовою мавки? Перечитайте уважно віршовані рядки, які говорять мавці, і перекажіть, що наснилося їй взимку. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з драмою Лесі Українки «Лісова пісня».